Привіт, друзі! Мене звати Семанчина Валентина Олегівна, і я випускниця Херсонського державного університету. Закінчила університет я у дві тисячі дев'ятому році зі спеціальністю соціальна робота, управління міжнародними проектами та програмами, тоді ще Інституту психології, історії та соціології. Сьогодні я знаходжусь в місті Одеса та працюю волонтером у гуманітарному штабі, який кожен день допомагає різним людям, що опинилися у складній життєвій ситуації та вимушено переміщені через війну у інше місто. Знання, які я отримала разом зі своєю освітою, допомагають мені виконувати роботу волонтера не тільки на добровільних засадах, не тільки тому, що я так хочу, а ще і використовуючи мої знання, які я отримала під час навчання. Це дуже впливає на процес взаємодії з людьми, тому що постійно на наших парах ми отримували знання, як допомагати людям у складних життєвих ситуаціях, як працювати з тими чи іншими вразливими категоріями населення, як вибудовувати взаємозв'язки з людьми. Думаю, що кожен з вас розуміє, найближчі десять років, а то й більше для нашої держави будуть важкими або будуть роками відновлення. Віримо, що нас чекає світле майбутнє, нас чекають зміни, і тому хочеться, щоб у ці зміни ми увійшли з новими знаннями, з кваліфікованими кадрами, з людьми, які точно знають, як будувати державу майбутнього, з людьми, які точно знають, що таке жити заради допомоги іншим людям. І я впевнена, що люди, які приходять на спеціальність соціальна робота, точно розуміють, яка на них покладена відповідальність. Ми запрошуємо вас до навчання до нашого Херсонського державного університету.